Захистити пам'ятку XI століття. Активні містяни вирішили об'єднатися, аби не допустити будівництва багатоповерхівок навпроти монастирського комплексу. Вже майже рік активісти наполягають на недолугості будівництва біля пам'яток архітектури. Та інвестор все ж прагне будуватися, адже, за його словами, витратив на цей проект майже мільйон гривень.
Вже дев'ятий місяць іде протистояння. Забудовники хочуть збудувати тут дві висотки, незважаючи на протести громадськості, незважаючи на численні походи сюди, незважаючи на те, що тут кілька разів падали паркани.
У зв'язку з цим небайдужі чернігівці організовують спільноту, яка має вберегти місцину від будівництва.
Цей комітет буде розрахований на те, щоб першочергове завдання – зупинити будівництво біля Єлецького монастиря. Але ми, ті, що всі об'єдналися, будемо готові до того, щоб і надалі ось таким от забудовникам протистояти.
Поки представники різних організацій та депутати міської ради підписували меморандум, патріотично налаштовані хлопці вирішили боротися із незаконною забудовою радикальніше. Одразу на місце подій виїхали патрульні поліцейські, аж 5 машин. Наразі в поліції, кажуть, справу внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. В свою чергу молоді активісти запевняють, поки незаконне будівництво не приберуть, вони у спокої ділянку не залишать.